Як виправити хвилястий низ у планці кроше? Так, планка кроше. Мені подобається ця обробка, але мені не сподобалось, як вона виглядає на краю майки, бо воно не має стабільного краю, розтягується, тому, тому будемо робити цій планки реанімацію. Як ми будемо це робити? Коли ми набирали планочку, у нас в самому початку, ось, якщо ми придивимось, будуть такі петельки, з яких ми починали. Зараз приближу. Так, ось, дивіться, ми починали з цих петельок. Я беру любу нитку і голочкою просто таким чином в край набираю таку, як наче я наметую щось. Отак от набираю в сам край. Так я роблю до кінця. Повернусь до вас, коли наберу весь край. Так, ось який край у нас був. Зараз ми подивимось. Такий незрозумілий. Так, ну що, я зібрала на нитку низ. Я візьму сантиметр, відміряю сантиметром, яка повинна бути ширина мого низу. І на ту ширину розподілю рівномірно оцю зборку і відпарю утюгом, праскою. Подивимось, що вийде. Ось так я розрівняла низ. Він трохи він хвилястий. І паром обережно фіксуємо. Коли ми обробили паром, ми почекали, поки, поки полотно охолоне. Далі ми ці допоміжні ниточки витягаємо.
Одну і другу. Так. Ну що, наш край стабільний. Маєчка в нас вийшла. Низ ми стабілізували. Я перевірила заміри пройми, горловини, ширину в грудях, внизу. Все відповідає, тому більш нічого виправляти не потрібно. Ось така маєчка вийшла.